Розглянемо сьому задачу. Людина поклала в банк певну суму грошей. Давайте це назвемо змінною А. Тобто я для себе записую, що А – це гроші, які, відповідно, поклала і будуть там лежати. Банк щорічно додає до вкладу 10% від суми, що зберігається на рахунку після попереднього року. Побудуйте математичну модель, складіть проєкт для визначення суми, яка буде на рахунку через n років. Тобто n – це у нас роки. І нам треба обрахувати, скільки, відповідно, буде грошей. Ну, зрозуміло, складемо з вами математичну модель або блок-схему. Початок. Далі нам потрібно з вами ввести, скільки поклали грошей і скільки було років. Тобто ввести А і ввести N. N у нас це ціла кількість років, ціле число, а А у нас буде, відповідно, дійсне значення. Наступне. І це у нас, пам'ятаєте, буде лічильник років. Ну, взагалі-то лічильник, але так як у нас про роки йде мова, значить років. Відповідно, і присвоїмо 1, пам'ятаєте, що це ми записуємо біля кожного. Далі ми з вами говоримо, поки і менше рівне n, так як n це в нас кількість років, тобто будемо рахувати до n. Якщо це true, то у нас сума вкладу буде ставати на 10% більше. Ми можемо написати або А додати А помножити на 0,1, можемо так записати, або можемо записати по-іншому. Це 1,1 помножити на А. Чому саме 1,1? А плюс 0,1 А. А виносимо за дужку. 1 плюс 0,1, це відповідно буде 1,1. Далі, відповідно, А буде обраховуватися. І далі в нас лічильник рахує наступне значення.
Коли лічильник завершить свою дію, відповідно, вивести А. Вивести значення А. Нам не треба зайві змінні, достатньо цієї. Ну і завершення роботи. Давайте тепер за цією блок-схемою створимо проєкт. Відкриваємо Lazarus. Для того, щоб створити проєкт, я відразу на формі зробила ось такі об'єкти. Edit 1 – це вклад в гривнях. Відповідно, в Edit 1 ми будемо вписувати А, значення А. Кількість років Edit 2. Тут у нас буде вписуватися скільки років, зрозуміло. Label 3, сюди буде виводитися сума вкладу. Ну і, відповідно, кнопка «Забрати з банку». Два рази натискаємо на кнопку. І ось наше місце, де ми будемо писати. Пам'ятаємо, що для початку обов'язково оголошуємо змінні. Вписуємо їх var, а у нас буде real, дійсне, real, I та n у нас будуть integer. Integer. Крапка кома. Змінні ми оголосили. Наступна дія. Наступною дією ми з вами говоримо про те, що Edit 1 перетворює напис у число. А присвоїти. Тут ми пам'ятаємо комбінацію str to float, edit 1, крапка текст. Тобто перетворює в нас із тексту у число. Не забуваємо в кінці крапка кома. Наступне у нас буде n. Скористаємося копіюванням. N. Тут у нас буде не float, а integer, int. І тут у нас буде edit 2.
Є. Це ми з вами увели значення А та N. Тепер виконуємо цикл з лічильником. For для і присвоїти одиниця, присвоїти одиниця до, тобто to n виконувати, тобто do. І тут у нас буде дія проста: А присвоїти, А помножити на 1,1. Зверніть увагу, що у вас тут стояла крапка, тому що крапка це відділяє десяткове від цілого числа. Так, і далі виводимо результат. Результат ми виведемо в лейбл 3 крапка caption присвоїти. Тут пишемо зворотнє float 3. І в дужках записуємо. Так, що у нас там А? Ну, давайте перевіримо. Крапка з комою в кінці. Запускаємо. Ой, да, щось пішло не по плану. Треба дивитися, що куди ми пишемо. Запускаємо. Чудово. Ну і перевіряємо вклад у гривні, хай 100 гривень. Кількість років 5. Ось написало мені суму, але мені не цікаво так на неї дивитися, тому я зараз її трошки зміню. Я хочу, щоб у мене тут було написано «отримати». Для того, щоб мені вписати текст, я натискаю одну галочку, «отримати», ставлю пробіл, закриваю лапочку, ставлю плюс, будуть у мене число сюди вписуватися, а далі я хочу написати ще й гирини. Тобто ще записую плюс, лапочка, Гривні, лапочку закрити. Все. І крапка з комою. А цю прибрати. Давайте ще раз перевіримо. Тут у мене буде 100, тут буде 5. О, отримати скільки 100 гривень. Чудово. Ось так виконується сьома задача. Восьма задача дуже на неї схожа, тільки трошки відрізняється тим, що в нас буде не фіксоване отут значення, а ще одна змінна.